І так, привітики вже в новому влозі. Починаю знімати в п'ятницю і вирішила зробити квасу. Бо щось ми купуємо, купуємо якийсь цей магазинний, розливний, він не такий. На 4,5 літри води буду класти 400 грамів цукру, 2 столові ложки цикорію. Ой, здається, там одну чи дві ложки, подивлюся, лимонної кислоти. І ще потрібно 1,5 чайні ложки сухих дріжджів, але я тільки що виявила, що в мене їх немає, тож доки буде готуватися квас, я ще схожу в магазин і куплю ще сухих дріжджів пачечку. А для початку потрібно поставити воду нагріватися, додати цукор, цикорій, лимонну кислоту, довести до кипіння, виключити і залишити його остивати при кімнатній температурі. І коли вже буде температура цього напою, да, рідини 37 градусів, то тоді вже додати дріжджі і чекати там близько 5 годин, можливо, на ніч залишу. Бо зараз уже воно 3 година дня, щоб воно заграло. І тоді вже розділю по пляшкам і в холодильник. Ось так. Сподіваюсь, цього року в мене вийде, бо я минулого року готувала, здається, двічі. І щось він в мене, не знаю, можливо, я мало тримала, він не забродив і якийсь був такий несмачний, як компот. Тож сподіваюсь, що вийде. Ну і поділюсь, звісно. Так, і після того, як додала всі інгредієнти, ну, крім дріжджів, цикорій, лимонну кислоту і цукор, ось таке воно вийшло. Ну, воно вже тепло, чекаю, доки закипить. І тоді зніму з плити, щоб скоріше остивало. Десь перенесу в прохолодніше місце. Ти щось балакаєш? Ти хочеш на вулицю чи що ти хочеш? Красунька. Ну йди. Опа. А, до речі, я зрізала лаванду. Ну, це маленька частина. Поставила сюди. Так прикольно, вона так пахне гарно. Вже якась відцвіла, треба було її, звісно, раніше зрізати, але ну, хай буде так, все одно пахне. А ще, здається, в минулому відео я казала, що ми думаємо, що, можливо, тут буде телевізор, ну, плазма на стіні. Так от, говорили ми з чоловіком, бо я думала, чи тут, чи у вітальні. І вирішили, що все-таки у вітальні буде практичніше.
Так, перейшла в вітальню. Одразу перепрошую за цей безлад, що ми не розгребли чоловікові речі, вже більшість перепрали. Так от, щодо чого? Телевізора, да, плазми. Загалом думали, що якось, ну, був у нас варіант десь туди замість цієї полички, але не подобається. Взагалі мені хочеться щось уже змінити. І от я думаю, що, скоріш за все, ми цей куточок м'який. Взагалі я вже думала, що якби був диван, то було б набагато простіше тут якісь перестановки робити. Це взагалі така дуже складна кімната для перестановок. Чому? Тому що тут є два вікна, тут є <laughs> двоє дверей і тут є груба. І це речі, які, ну, ніяк ти нікуди не подвинеш, і якось треба їх вписувати в інтер'єр і з ними рахуватися. Ну, от, власне, через це в цій кімнаті ще ніколи не було перестановок. Завжди там стояв акваріум, ну тільки тумбочка мінялась, завжди там стояла якась парта, ну, типу така невеличка робоча зона, і завжди тут стояв комод. Ну, пізніше додалася ще поличка, бо в нас так трохи є книжок і десь їх треба складати. Знаєте, я вже думала, крутила, вертіла <laughs> цим диваном. Ну, він великий, так, він такий доволі об'ємний. Ходила тут з рулеткою, вже думала, його було б круто поставити сюди, ну, отак от буквою Г. А чому? Тому що тут камін, <laughs> хотіла сказати, тут у нас груба, знову вибачаюсь за безлад. Літом, коли ми не топимо грубо, ми таке сміття, яке можна спалити, спочатку складаємо, а тоді, коли там, ну, на вулиці не 40 градусів, я його просто палю тут. Так от, я подумала, що було б круто, якби в цьому місці, де я стою, стояв диван. І взагалі в мене така давня мрія. Ну, я не зробила цього, коли облицьовувала грубу, бо, ну, не було у нас тоді на це коштів, а взагалі я вже давно мрію зробити тут дверку із склом, щоб було видно вогонь, як горить. І от було б круто сидіти на дивані, по-перше, дивитись на огонь, потім, ну, тоді б треба було б, звісно, доробити оцю імітацію цегли сюди, ну, до кінця хоча б до дверей, і тут плазму. Тобто була б така, знаєте, зона релаксу, на мою думку, що був би і телевізор, і вогонь. Але думали, міряли, ну, по-перше, телевізор на грубі. Ну як, оця частина, звісно, вже не опалюється, але він буде в цій зоні висіть, то, ну, не хотілося б, щоб він нагрівався. Я думаю, йому це на користь точно не піде. Тому подумали, що, можливо, ми поставимо сюди диван. А якщо буде телевізор, то він буде на цій стінці. І, звісно, вже в зв'язку із цим будуть перестановки, бо мені, чесно кажучи, вже дуже хочеться тут щось попереставляти. Ремонт я робила рік тому, тому ремонту мені не <laughs> хочеться, це точно, але перестановку якусь хочеться зробити. Так що, я думаю, буде цікаво, коли ми до цього дійдемо.
Це я вже повернулася до квасу і продовжую працювати з ним. Він в мене вже остинув до кімнатної температури. Я відлила частину у горнятку, додаю туди 1,5 чайні ложки сухих дріждів, гарно розмішую і далі все це змішую із всією рідиною. Так, додала дріжджі і залишаю годин на 5. Зараз 7 годин. Це до 12 чи що. Загалом буду дивитися. Поставити, сказали, в тепле місце, але у нас зараз кругом тепле місце. Я думаю, що 27 градусів на кухні буде достатньо, щоб воно тут стояло. Так, загалом у мене вже ніченька, вже майже пів на 12. Згадала, що в мене ж квас тут стоїть. І я так глянула, що в принципі він забродив, все добре, тому зараз буду розливати і ставити в холодильник. Так, привітики новому дні. У мене сьогодні субота. Зранку вийшло відео, читаю ваші коментарі. Ще не всі прочитала, <laughs> але майже кожне друге відео. Ну, я просила поради щодо кухні, ремонту, пральної машинки. То порада стосується того, що чому б не поставити пральну машинку у котельню. Ну, зараз покажу <laughs> чому. Ну, я не знаю, можливо, на камері якось по-іншому виглядає наша котельня, але насправді тут дуже мало місця. В цьому місці, крім котла і якогось, ну, місця для того, щоб... Ну, хто не знає, це котел для твердого палива, тобто для дров. Це не газовий котел, не електрокотел, що просто підходиш там, включаєш, ну, краник, да, і він працює. Ні, тут будуть дрова, тут буде сміття, тут буде якась копоть чи сажа. Ну, тобто це місце нечисте, тому ми початково не розглядали котельню як пральню, тобто ні для пральної машинки, ні для сушилки, ну, це приміщення не розглядалось. По-друге, це дуже маленьке приміщення. Я не знаю, можливо, воно здається великим, але ось ми заходимо, тут за дверима планується розширювальний бачок. Ну, я не знаю, хто знає чи ні, але чоловік сказав, що він займатиме, ну, досить багато простору, ну, не знаю, можливо, половину цього простору чи більше займатиме розширювальний бачок. І також мені дуже хочеться, щоб десь тут стояла якась хоча б вузенька антресоль для інструменту, для якихось там, не знаю, ну, загалом отакі от якісь речі, які в нас зараз лежать у передпокої, у нашому старому, там, у верхній частині шафи. Ну, я покажу, де вони є. І у нас загалом велика потреба зараз у зберіганні речей. І я хочу звідти забрати усі господарські речі і зробити повністю ту шафу під одяг. Ну, власне, через це хочеться, щоб саме в котельні було, ну, лежав якийсь такий інструмент необхідний вдома.
Бо, звісно, в нас є і сарай якийсь, але ну, погодьтеся, що йти в сарай, щоб взяти викрутку там чи якісь пласкогубці, щоб закрутити саморіза, ну це так собі. Все-таки хотілося б, щоб це було десь під рукою. По-друге, ну не знаю, я взагалі не розглядала пральну машинку аж тут, тому що, ну, по-перше, у ванній кімнаті у нас стоїть корзина для брудної білизни, і мені здається, що там найзручніше, що вона стоїть, тому що зазвичай, коли ти приходиш митися, ти скидаєш з себе брудну білизну, кидаєш її у корзину, ну, кошик, і там їй і місце, на мою думку. А нести цю, ну, тобто або з кошиком носиться до пральної машинки аж у котельню, це незручно. Носиться також із брудною білизною, вибачте, <laughs> з трусами в котельню, коли ти в душі миєшся, ну це також не дуже зручно, на мою думку. Єдина перевага, ну от я подумала, пральної машини у котельні для мене особисто це відсутність шуму. Оце так, оце за це можна було б. Бо мені щоразу доводиться якось підлаштовуватися під пральну машинку, коли я знімаю відео там у кухні, ну, її чуть, скажімо так. Або я переозвучую досить часто, якщо на фоні пральна машина, а мені треба щось зняти. Також <laughs> ще один нюанс. Ну, ви ж розумієте, що пральна машинка – це не шафа, що її можна просто взяти і поставити. Для того, щоб тут стояла машинка, сюди треба підвести комунікації. Ні води, ні каналізації тут немає, і зробити це надто складно. Я думаю, по ціні, по часу і по трудозатратам це буде ще як дві машинки, мабуть. І ще доведеться отут переривати повністю, прокладати трубу туди до септика, щоб зробити вивід каналізації. Ну, загалом, це настільки складно, що я навіть думати про це не хочу, воно того не варте. Скажімо так, кухня в нас достатньо велика, там близько 13 квадратів, і я думаю, що там точно буде місце для пральної машинки. Сподіваюся, я відповіла на це питання, що ну, для нас не актуально, ми не планували там ставити пральну машинку, і для неї місця ми там не закладали. Так, а ще буде розпаковочка. Як я й казала, що я чекаю ще одну посилку, що я замовляла до цього купальника, який до мене прийшов. Оці плавочки в розмірі М на мене хороші, бюстик в розмірі М на мене великий. Дивіться, дівчата, він піде десь, ну, мені здається, чи не на третій розмір, або на другий такий повний-повний, або навіть на третій. Бо чашка тут така достатньо глибока. Чому я кажу? Тому що, як я й казала, що плавочки я собі залишаю. Ось мені прийшов купальник. Я вже його відкрила, до речі, ще на пошті відкрила, тому що Я замовляла дві посилки окремо, але мені прийшла одна, і я подумала, що, скоріш за все, їх об'єднали. І так, їх об'єднали, тут дві посилки. Так от, точно такий самий колір, <laughs> слава Богу. Я замовила в кольорі S, як я й казала. Так от, бюстгальтер, ну, він дійсно менший. І я сподіваюся, що він мені підійде. І цей купальник я залишаю собі. І як я і казала, що якщо хтось хоче, так, дивимося, новенький купальник, все тут ось на місці. Це есочку я навіть міряти не буду, тому що я так розумію, що вона мені... Так, тут все хоч в кадрі, начебто так. Що вона мені буде тісна. Дивіться, вони такі достатньо височенькі. Я брала, бо я ж казала, що в мене шрам є на животі, я б хотіла його закрити. Також тут гарна підклада в хорошій якості. Драпіровочка збоку така, що якщо є трішки животик, то він його буде приховувати. Хоча, бачите, тут такий достатньо хороший виріз, тобто попа така не дуже закрита. Цікаво, в моїх також? Так, в моїх також. <laughs> Так, і бюстгальтер великий, як я казала, десь, можливо, на третій розмір грудей і М-ка. Тобто це десь 75-85, можливо, розмір під грудьми. Так що, якщо серед вас, дівчата, є в кого <laughs> маленькі стегна на есочку, десь, мабуть, там, не знаю, до 92-94, мабуть, стегна мають бути. І якщо що, я можу подивитися і уточнити. Якщо у вас зверху великі груди, але сама спина менша, то, в принципі, я думаю, що тут можна перешити далі, ну, тобто відрегулювати ширину. Так що, дивіться, кому підходить, то пишіть у коментарі мені. Ну, якщо буде кілька, то, можливо, я його розіграю серед бажаючих. І я просто подарую. Ви заплатите тільки за пересилку. Так, це щодо купальника. І показую, що тут іще. <laughs> Я, мабуть, показувала вже, що замовила собі босоніжки такі, ну, типу бохо, я не знаю, вони, як мене син побачив, каже, це наче бабуся їх сплела. Покажу, до речі, фото вставлю цих босоніжок. І я подумала, що я б хотіла якусь, знаєте, таку літню пляжну невеличку сумочку, от просто, щоб там чи на пляж, чи не на пляж, покласти туди, там, можливо, якісь вологі серветки і телефон. Нема в мене тут телефона, нема. Ну, він сюди точно влізе, навіть не один. І от таку замовила собі сумочку. Така, типу макраме. Ану, воно закриється.
Подумала, що до тих босоніжок буде супер класно. Не знаю, мені подобається. От такі от обновочки. <laughs> Але це ще не все. Ще в мене є одна обновочка. Цю обновочку, це вже не посилка. Так, вибачаю, що воно вже так в кучі все. Я вже його просто і попрала, ще, правда, не одягала, але попрала, тому що, ну, одна з цих придбань нічна сорочка. Купувала її тут у нас в місті в Каневі. І, до речі, дуже приємно, що це зроблене в Україні і навіть в Черкасах таки шиють. Тканина віскоза, ну там 95 віскоза і, здається, 5% еластан, тобто така дуже приємна до тіла. В розмірі М я собі брала. <laughs> До речі, ціла історія. Я прийшла за халатом, бо в мене якось немає такого літнього нормального халатика. Купила цей халатик, а потім побачила на вішалці таку нічну сорочку, ну, типу в комплекті такого ж кольору, також із мережем. Мені дуже захотілося, ну, як, вона мені дуже сподобалась, але оскільки я прийшла за халатом, то ми пішли. І потім до кінця дня, до вечора, я так стільки думала про цю ночнушку, що я так і вирішила, що піду. І, до речі, халат чомусь я взяла в розмірі L, хоча мені емочка, в принципі, підходить. Якось я, ну, не було, примірочна була зайнята, я міряла на сукню, на свою літню зверху, і мені здалося, а сукня була знизу така, типу, ну, типу з драпіровкою, така спідниця широченька. Мені здалося, що мені в бедрах емочка буде мала. Але вдома я поміряла вже, ну, без сукні, то вона така була вільна. Тому я пішла, поміняла все-таки на менший розмір, взяла емочку халат і <laughs> таки я взяла ще цю нічну сорочку. Мабуть, вдягну і покажу, як вона на мені. Так що, як нова копійка. Дуже задоволена такими покупками. Так, і показую. Ось так виглядає халатик. Тут мережево, рукавчик такий 3/4, да, чи як він називається, трішки більше, ніж до половини. І там так, і ось така ночнушечка. Гарненька, не знаю, мені дуже подобається. У мене просто є, я зимою купувала таку подібну нічну сорочку, також із віскози, і мені подобається такий матеріал, він дуже приємний. Тож, ось так. Так, я вирішила помити плиту і сковорідку. Не знімала до, але я думаю, зрозуміло, що було страшно. Ось вже воно прореагувало і буду змивати. Чому показую? Можливо, хтось ще не знає і не користується. Дуже подобається цей засіб від жиру і що там, сажі, здається. Бризкаєш, хвилин 20 стоїть, потім все витираєш. Ну, бажано витирати, ну, я люблю паперовою серветкою витирати, тому що, ну, і, звісно, треба Рукавички вдягати. <laughs> Я щось не вдягнула. Ну, загалом, не про це. До речі, я також розглядала, бо в коментарях читаю, щоб змістити раковину туди. Але, ну, по-перше, це треба буде тоді купувати трьохметрову стільницю, бо сюди, я думала, нам половинки півтораметрової вистачить, і ще навіть і багато буде. По-перше, по-друге, ця раковина, ну, для кутової вона трішки все-таки велика, що туди круглої б вистачило. І по-третє, я, чесно кажучи, не розумію, що це нам дасть, тому що все одно це в нас тумба для сміття, і, ну, воно там, скоріш за все, і буде, і якщо зверху не буде мийки, а будуть просто відра, то, ну, нічого такого не зміниться. Тому якось я не бачу сенсу, ну, втрачатися ще й на нову стільницю і зміщати її туди. Тут буде стільниця цільна, буде, скоріш за все, стояти чайник, можливо, там кавомолка, не знаю, якісь такі речі. Можливо, так само буде рушничок лежати, на якому буде сушитися посуд. О.
Ну і, власне, показую магію цього засобу. Хто ще не користується, то дуже рекомендую. Просто змиваєте водою. Звісно, ця сковорідка вже така ближче до списання, і вона вже повністю не відмивається. Але якщо регулярно користуватися цим засобом, то він дуже допомагає. І з поверхні плити також все прекрасно змилося.
Так, а ще, до речі, щодо коментарів від цієї кімнати, кімнати, передпокою нашого. В минулому відео я казала, що я, можливо, сюди шафу поставлю із господарським приладдям. Але ні, все-таки я зрозуміла, я не хочу. Я дійсно радію, що ми прибрали звідси цю велику шифоньєр, <laughs> да, чи як він називається. Подобається мені тут це місце, але в мене виникла ще одна ідея. Бо раніше ще, коли ми робили нашу спальню, нагадаю, вона дуже малесенька, 7 квадратних метрів всього-навсього. Ну, через те, що нам десь потрібно було, ну, класти свої речі, то замість того, щоб зробити ліжко і дві приліжкові тумби, ми зробили такий невеличкий комод під замовлення, маленький, і тумбочку, бо, ну, не можна було інакше. А зараз мені з'явилася така ідея, що чому б цей комод не поставити ось сюди. В це місце він чудово влізе, він не такий великий і громісткий, як та шафа, він зверху не буде займати простір, ця картина залишиться, бо вона мені також подобається. А сюди з іншого боку поставити ліжко, ну, поставити його по центру, бо воно зараз трішки не по центру, і з моєї сторони також поставити, ну, замовити таку саму приліжкову тумбу. Ось таке мені ще <laughs> прийшло У мене сьогодні, знаєте, відео таке, мені хтось колись писав, що зліпила з того, що було, <laughs> розмовами. Якось так поки що виходить. Цікава ваша думка, як ви думаєте? Бо я думаю, в принципі, мені чи брати одяг тут, чи брати одяг там, там 2 метри різниця, ніякої різниці мені немає. І мені б хотілося, щоб саме була поруч приліжкова тумба.
Так, а це вже я на наступний ранок демонструю вам квас. Ну, ми його вже, звісно, пили. Дуже сподобався, класний газований. На смак мені набагато добріший, ніж той, що продають в магазині, так що рекомендую. Хто ще не готував, то готуйте. Рецепт я напишу на екрані, так що робіть скрін собі і смачного.
Так, і ще вирішила дозаписати розмовну частину вже, де я в кадрі. По-перше, дуже вам хотіла <laughs> подякувати за всі ваші коментарі і щодо розміщення меблів у кухні, і щодо мурашок. До речі, посипала на ніч корицею, побризкала уксусом. Зараз їх уже майже немає. Я сподіваюся, що ще якийсь день-два і вони <laughs> підуть. Так що велике вам дякую. До речі, також чекаю, якщо в кого є якісь ідеї щодо нашої вітальні, як там можна переставити меблі, то також пишіть, як то кажуть, одна голова добре, а 10 тисяч ще краще. Хочу подивитися різні, ну, варіанти. Ну, звісно, там є нюанси, бо розміри дивана великі, багато там вікон, дверей, і воно не все так стає, як би мені, наприклад, хотілося, але, можливо, я все одно не бачу якоїсь цікавої ідеї. А, до речі, ще мені казали, що і бойлер також можна поставити в котельню. Ну, щодо бойлера я взагалі не згодна. Мені здається, що бойлер можна ставити в котельню, якщо котельня там, ну, через стіну із ванною кімнатою чи з кухнею, тоді так. Якщо котельня десь хто зна де в кінці хати, ну, це я буду вже домивати посуд і тільки тоді до мене прийде тепла вода. Тобто це я вважаю зовсім непрактично. А ще, знаєте, що я вам хотіла порекомендувати, порадити десь у коментарях під своїм відео. Мені писала Катерина, і в неї є свій канал. Ну, мені, звісно, стало цікаво. Я перейшла, подивилася кілька відео, і вони прекрасні. Це чудовий канал, на мою думку, дуже якісний. Перше, знаєте, що мене заворожило, це голос авторки. Ну, це просто щось. Він дуже затишний і неможливо просто не слухати таке. І там дуже багато цінних порад щодо там ведення Господарства, саду, городу, ну, якраз того, чого в мене на каналі немає. Наприклад, хоча раніше я також з цього починала, але зараз я настільки пішла там в якісь ремонти, щось таке, що більше стосується дому, що про городи в мене взагалі нічого нема. Також там дуже багато цікавих страв приготування, також людина творча, так що під відео я залишу посилання на цей канал, переходьте, дивіться, і я думаю, ви точно не пошкодуєте. Підтримуємо український, україномовний YouTube. І Катерина тільки почала ось недавно вести свій канал, і там підписників іще мало, але я вважаю, що в неї величезний потенціал. Також, знаєте, мені наче хочеться аж трішки вибачитись за таке відео, бо зазвичай є якась мотивація, щось знімаю більш цікаве. Сьогодні відео там поговорила, там поговорила, там поговорила. Ну, якщо чесно, взагалі-то я хотіла зробити такий міні-відпустку собі, хоча б пропустити одне відео. І відпустку міні я собі таки зроблю, тим, що запишу таке більш лайтове відео, як для мене воно легше в монтажі, але на каналі перерви тоді не буде. Ну, сподіваюся, що такі відео вам також заходять, що вони вам цікаві, що це підготовка до наступних етапів, уже більш цікавих, із ремонтами, з якимись перестановками. Просто зараз я дійсно ще не бачу якоїсь цільної картинки, і я думаю, що за допомогою вас вона складеться. По-друге, <laughs> також в нас робляться якісь роботи, але зараз їх робить чоловік. Оскільки чоловік мене категорично проти того, щоб я його знімала, то ну, я, звісно, знімаю якісь кадри, ну, в перервах між роботами, там що було в процесі, і я вже пізніше вам покажу, що ми робимо. Думаю, також буде дуже цікаво. А зараз я поки що збираю матеріал. Ну і також, поки чоловіку відпустки, то я думаю, що це зрозуміло, що зараз більше часу я приділяю саме йому, а не каналу. Також нагадую за купальник, що якщо він комусь із вас сподобався і підходить. До речі, я подумала, що, можливо, він годуючій мамі підійде, яка сама струнка, а груди в неї зараз великі. Бо коли я пам'ятаю, була, ну, молода, да, і годувала дітей грудьми, то в мене також була проблема з купальником навпаки. Низ мені підходив, а верх був замалий. Тому от, якщо хтось мене дивиться з годуючих матерів, то пишіть. І купальник я вам тоді відправлю. Та й що, і все. Так, ну і на цьому, мабуть, буду з вами прощатися. Дякую, що дивилися до кінця. Дякую, що коментуєте, дякую, що даєте поради, що дивитесь, не забувайте ставити вподобайки. Для тих, хто чекає, обов'язково ще буде і поезія, тому що я сама обожнюю її читати, і вона мене також приймає до сліз. Ну і все тоді, і до наступних зустрічей.
Людмила Галінська. Спекотний липень, жовтий, наче квока, розпалює прийдешній літній день. То смажить абрикосам круглі щоки, то дзвоникам каптурики дзень-дзень. Свята пора, гостює сонце з Богом, стікає медом млосно теплий час. І крутиться осою десь за рогом між паперівок, то липневий вальс. В настурціях, розкішних коло ганку, старі джмелі чаюють до зірок. Шукає коник в травах забаганку, мотаючи мелодію в клубок. Сміється липень, радо стигнуть сливи, блаженно мліє в пахощах шипшина. А десь сопуть притомлені й щасливі маленькі янголи в рожевій конюшині.